Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, -кі, кака. Буде в сексі важко. <піллявання> <піллявання> <Відоложна>, кі -кі! <піллявання> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <піллявання> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. західного. <піллявання> На дворі! Щось є! Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ні? Ну, добре. -хо. Упевнись, що все гаразд. Цур! Цур! Кис! Кис! <гадом> а, просто маленький койот. Mm. Пусте. <гадом> Ви це чуєте? <гадом> Ніби хто співає чи. здихає. <гадом> О, не чутно. <гадом> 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 Вони і двері річчиня. Вони в домі! <гадом> а, все погано? Не дивись. Чому, Чому не дивитись? <гадом> Сподіваюся, всі цілі. Поїхали вже! Гаразд! У мене є ідея. Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Можна стріляти у сусідів. Бігом! Це нормальна поведінка. <рик> мого <Пусти> чоловіка! <рик> Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.